Ми з пані Юлією, капітаном поліції, начальником відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Києві говорили вже про ситуацію, яка трапилася сьогодні в ніч на 25 липня. Хотіли би уточнити у вас, чи є якісь вже нові деталі цієї справи по цьому 23-річному водію, чи вам щось відомо?
А я просто не знаю, що ви обговорювали, <laughs> не знаю, що для вас буде новим.
Ми проговорили про те, що досі невідома швидкість, з якою їхав хлопець. Знаємо, що на драгері показали, що алкогольного сп'яніння не було. Відправили на інші експертизи його. Що ще?
На наркотики відправили експертизу,
Ну і
Та-та-та.
на власне аналізи, да.
так, але ви знаєте, от ми просто хочемо зрозуміти взагалі стосовно оцього блокпоста, так, там Національна гвардія несе службу. Взагалі, ви як людина, яка дотична до київської влади і яка безпосередньо знає про ці всі моменти, ну чи справді оці всі київські блокпости, вони настільки такі, ну, непомітні, що водії не зважають на їхнє розміщення і розганяються на таку велику швидкість і не встигають зреагувати?
Насправді вони дуже помітні, заздалегідь стоять всі знаки. І, наприклад, я як людина, яка там понад 9 чи 10 місяців була на фронті, от там якраз блокпости непомітні, тому що там дуже багато було таких невеличких, тобто там стоять, наприклад, там між Слов'янськом і Костянтинівкою, там стоять просто понад 500 метрів, просто блоки такі, знаєте, бетонні. І от насправді вночі, коли їдеш і в тебе заклеєні фари, їх майже не видно, і тому швидкість мінімальна. І там насправді побилося, ну так, певна кількість автомобілів, і я розумію, що там вони билися. В Києві вони ж зроблені таким чином, щоб водії їх бачили заздалегідь. Ті, які їздять постійно цими маршрутами, трасами, їх теж бачать. Тобто там стоять попереджувальні знаки про те, що попереду стоїть блокпост, потім є певні огороджувальні блокпости, тобто розділяють смуги на дві смуги для спеціального транспорту одна смуга, тобто для військового транспорту, для швидких, для комунального транспорту, і є смуга для загальна, для всіх інших автомобілів. Тому, судячи, ну тобто, звичайно, що попередні висновки зробить слідство і поліція, але подивіться на час, це 5 хвилин на першу, тобто 5 хвилин на першу – це вже комендантська година. І от ми тут з колегами говорили, звичайно, завчасно робити певні висновки, але, судячи за все, він дуже поспішав додому і не хотів якраз потрапити в комендантську годину, щоб, не дай Боже, заплатити там адміністративний штраф або пояснювати поліцейським, чому він затримався. Ну, не людина, мабуть, ну я не можу за неї відповідати, та, але нас вже там понад півтора року війна, і нас вже навчили, я маю на увазі цивільних, та що потрібно планувати свій час таким чином, щоб вчасно доїхати додому, і не потрапляти в комендантську годину. Тобто комендантська година, якщо згадати ще, наприклад, минулий рік, то вона була спочатку там до 5, до 6, потім вона постійно скорочувалась. Зараз вона з 0 годин до 5 години ранку, і можна спланувати свій час, щоб вчасно доїхати додому. Я вже кілька спостерігаю, тобто в мене, наприклад, вдома вікна виходять на дорогу, я живу за Києвом, і я спостерігаю, як останні півгодини реально водії порушують швидкісний режим. Мається на увазі, що всі поспішають додому, щоб встигнути до комендантської години, потрапити додому. Але, на жаль, бачите, це призводить ось до таких трагічних, жахливих наслідків.
Пане Михайле, ще от уточнення стосовно того, що ситуація циклічна, виявляється, це вже просто тенденція в Києві, в інших містах такої ситуації на блокпостах не спостерігається, наскільки мені відомо. І отут, уточнюючи до вас запитання, чи вже говориться про якесь, можливо, підсилення блокпостів, нове упорядкування для того, щоб тенденція йшла на спад, а не збільшувалися аварії, щоб захистити тих, хто стоїть, тих військових, так, які там стоять на тих блокпостах від подібних смертельних ситуацій.
Ви розумієте, тобто блокпости – це фортифікаційні спорудження, і вони мають відповідати певним нормативним актам. Та, і люди, які там стоять, або це Нацгвардія, або це поліція, і дуже часто це змішані групи, там, наприклад, на Західній Україні це можуть бути митники, або Служба безпеки, працівники Служби безпеки України, або Збройні сили України. Тобто вони можуть бути змішані, але так чи інакше, будь-які люди, які стоять на будь-якому блокпосту, вони мають свої права і обов'язки і, відповідно, діють згідно з статутом. І посилювати блокпости, я думаю, що насправді, ну, тобто зараз немає ніякої законодавчої ініціативи або бази для того, щоб посилювати. Ну, яким чином? Якщо, розумієте, тут теж є проблема. Потрібно постійно, нам потрібно і силам оборони Києва постійно потрібно балансувати між комфортом і безпекою. Мається на увазі, якщо ми посилимо перевірки, посилимо блокпости, це означатиме, що Київ просто загрузне в корках. А якщо, ну, тобто люди постійно просять про послаблення, ми постійно також нагадуємо, що, на жаль, війна не скінчилася, та, і ми розуміємо, що фронт далеко, але дуже багато і бізнесу, і звичайних пересічних людей кажуть про те, що потрібно і скорочувати комендантську годину, і оці фортифікаційні споруди, мається на увазі блокпости, треба теж прибирати. Певні блокпости всередині Києва ми вже прибрали. Тобто зараз лише на в'їздах стоять ці блокпости, на Житомирській трасі, на Бориспільській, і там ще кілька блокпостів.
Ну, рішення буде за силами оборони Києва, я так розумію, можливо, буде якесь посилення. Ну, от, наприклад, я лише згадую на Ізраїль, я там був кілька разів, так ось, наприклад, на блокпості, якщо машина набирає швидкість перед блокпостом, вони без попередження можуть розстріляти машину з крупнокаліберного кулемета, тому що там вже було кілька випадків, коли, ну, відповідно, автомобілі були начинені вибухівкою і просто врізалися в цей блокпост і гинули ізраїльські солдати. Але в них є відповідні накази, вони мають право це робити. У нас і у наших військовослужбовців таких наказів поки що не може бути, попри військовий час. Тому ми чергове маємо нагадати людям, що перед блокпостом потрібно знизити швидкість, потрібно вмикнути аварійку, потрібно під'їхати, відкрити вікна. Тобто, якщо вас зупиняють, спокійно розмовляти з військовослужбовцями або з поліціянтами, і відповідно виконувати всі вказівки, які вони вам кажуть.